Розумієте, що хочеться концептуально довести, дорогі друзі? В часи Грушевського, тобто це вже часи, коли він писав, це там сто двадцять п'ять років тому, сто двадцять, сто років тому, ще можна було зробити так, що одна людина може написати український гранд-наратив. От описати всю історію від давнини до сучасності. Але зараз собі такого, мабуть, жоден притомний історик не дозволить. Тому що історична наука настільки далеко вперед просунулася, що немає істориків, які знають все і можуть описати все достатньо, ну, настільки якісно в загальну картину. І тому для сучасного гранд-наративу його пишуть багато людей. От як Снайдер створив групу, там близько дев'яноста істориків, якщо не помиляюся. І кожен фахівець в чомусь своєму, вузенькому. Той в стародавній історії, той в археології, той в середньовіччі, там той початок двадцятого століття тощо. І от всі вони разом пишуть такий текст. Тому Грушевського читати можна, потрібно, але треба розуміти, що за понад сто років історична наука настільки вперед зробила крок, настільки розвинулася, з'явилося так багато досліджень, що вони настільки розвивають все, що написав Грушевський, настільки поглиблюють його знання, а дещо ставлять під суттєвий сумнів чи взагалі спростовують, що, безумовно, його сприймати як істину в останній інстанції не варто.